Добрий день, шановні журі і всі, хто переглядає це відео. До вашої уваги доповідь на тему біотестування ґрунту кімнатних рослин. Актуальність теми: ґрунт є одним із ключових факторів, що впливають на ріст і розвиток кімнатних рослин. Від його якості залежить здоров'я рослин. З часом стан ґрунту виснажується і погіршується, необхідно визначити час для заміни ґрунту. Для цього ми використовували біотестування як доступний метод оцінки екологічного стану ґрунту в домашніх умовах. Мета нашої роботи – визначити якість ґрунту у кімнатних рослин з можливістю його заміни. Завдання, які були поставлені перед нами: за літературними джерелами визначити ґрунт для кімнатних рослин, їх складові, чинники та термін використання, дослідити якість ґрунтів кімнатних рослин за допомогою біотестування, надати рекомендації щодо термінів заміни ґрунтів у кімнатних рослин. Ми використовували біотестування як метод оцінки якості ґрунту за допомогою насіння крес-салату, оскільки ця рослина швидко проростає і гостро реагує на наявність токсичних речовин, на дефіцит поживних речовин, на зміну кислотності або структури ґрунту. Для приготування водної витяжки брали ґрунт кімнатних рослин і дистильовану воду у відношенні 1 к 5. Вміст колби ретельно збовтували і відфільтровували через фільтр. Витяжку використовували для біотестування. Організація дослідження. Упродовж січня-квітня ми проводили дослідження, були обрані ґрунти кімнатних рослин – фікус, хлорофітум та також універсальний ґрунт з магазину. Отримали водні витяжки ґрунтів, які у подальшому біотестували за допомогою насіння крес-салату у трьохразовому повторі. Визначення якості ґрунту були здійснені за показниками фітотоксичного ефекту енергії проростання насіння крес-салату та схожості цього посівного матеріалу, а також довжини кореня та пагону проростків. Описані результати дослідження, надані рекомендації. Аналіз водної витяжки на pH був проведений за допомогою індикаторної стрічки. У фікуса 7, хлорофітум 5,5, універсальний 6. Вода мала pH 8. Закладка досліду біотестування. День перший. У кожній часті водної витяжки ґрунтів і водопровідної води було розміщено по 40 насінин крес-салату у трикратному повторенні. На третій день ми вимірювали енергію проростання насіння, саме підраховували кількість пророслих рослин. На шостий день ми визначали схожість насіння, кількість усіх пророслих насінин. Всі дані були занесені до таблиці 1, порівнювали середнє значення усіх проб і визначали відсоток від загальної кількості насіння. Найбільша енергія проростання та схожість були виявлені у водопровідній воді 66,5% і 80% відповідно, менше у фікуса 58,3 і 67,3. Потім в універсальному ґрунті 51,5 і 64, і наостанок у хлорофітума 35 і 38,3. Вимірювали довжину кореневої системи і надземної частини проростків насіння крес-салату на шостий день. Всі дані занесли в таблиці 2, 5 та підрахували середні показники. Далі нам було необхідно підрахувати фітотоксичний ефект, який ми визначили за формулою 1. L0 – середнє значення показників контрольної точки, тобто води. LX – усі середні поточні показники досліджуваних ґрунтів. За таблицею визначили рівень токсичності. Отримали наступні результати. Ґрунт фікуса 11,4, відсутність або слабкий рівень. Ґрунт хлорофітума 47,4, вище середнього рівня, універсальний ґрунт магазини 21,2, середній рівень. Рекомендації. Ґрунт для кімнатних рослин. Фікус підходить пухкий, родючий ґрунт з нейтральною реакцією pH 7. Склад: дернова земля, листова земля, пісок 2 к 2 к 1 або готовий субстрат для декоративно-листяних рослин. Хлорофітум потребує легкого дренованого ґрунту, слабокислого або нейтрального, pH 5,5. Склад: листова земля, торф, пісок 2 к 1 та к 1 або універсальний ґрунт для кімнатних рослин. На що звернути увагу щодо заміни ґрунтів? Виснаження поживних речовин у ґрунті, залуження або закислення субстрату, поява шкідників або грибкових захворювань, погіршення дренажу та вентиляції коренів, зростання рослини і потреба в більшому об'ємі горщика. Обов'язково потрібно перевіряти час заміни ґрунту можна за допомогою біотестування. Висновки. Біотестування виявило якість ґрунтів кімнатних рослин. Фікус – відсутність або слабкий рівень покупного універсального ґрунту, середній рівень хлорофітум – вище середнього рівня. Визначення фітотоксичного ефекту показало, що найкращим ґрунтом виявило ґрунт під фікусом, його міняти не треба. Справді так, бо ми його замінювали влітку. Під хлорофітумом ґрунт поганий і потребує заміни. Так, його міняли 4 роки тому. Універсальний ґрунт, призначений для відкритих ґрунтів, не зовсім підходить під кімнатні рослини, краще підібрати інший. Ґрунти у магазині різні, треба їх досліджувати та обирати найкращі для кімнатних рослин. Біотестування можна застосувати для дослідження якості ґрунтів кімнатних рослин і визначити час їх заміни. Надані рекомендації щодо ґрунтів кімнатних рослин.